В минулому році в мене одна дівчинка заснула під час іспиту. Це було найбільш курйозний такий випадок.
Ну, у мене був такий студент, який дуже цікаво відповідав на екзамен, і потім виявилося, що він попутав аудиторію.
Викладач історії тих студентів, що не пам'ятали, що написано на пам'ятнику Леніна, під час іспиту заставляв піти, прочитати, повернутися і сказати.
Біологи перескладають енний раз неорганічну хімію. Приходить студент. Ну, знав він, не знав, те все, розчинів не дуже добре розуміється в розчинах. І от задаю йому запитання. Скажи, будь ласка, що таке P H? Він сидів так тихенько, повертався, повертався, ну говори ж. І тут відповідь: фосфористий водород.
Не хочете скласти іспит за всю групу? <laughs> Я, я кажу, типу, ну за всю групу, ну, ну не знаю, а раптом, а які умови? Він каже, ну давайте так, ви, типу, складаєте, на яку оцінку складете, на таку я ставлю всій групі. Ну, а ви ж розумієте, ну, а раптом я здам погано, раптом хтось хоче на п'ять, а я здам на чотири, ну, я не можу підвести всю групу. Він каже, добре, давайте так, всі отрим, вся група отримує п'ять, але ваш автомат згорає, і ви будете здавати, а я вас буду питати. Я кажу, що, от просто всім п'ять, а, значить, і просто через те, що в мене автомат згорить, він да. Я такий, ну все, типу, давайте. <laughs> Він так, ну добре, всім п'ять, а Нікушин, сідайте, задає мені питання, я одразу кажу, що просто я не знаю, типу, ну, ставте що завгодно.
Так, один хлопчик підійшов до мене і сказав, що я йому, так сказати, разрушила личную жизнь. Залицявся до дівчинки, і вона почула, що він не знає математики. Ну, <laughs> і вона сказала, що вона з ним зустрічатися не буде.
Якщо питання якесь випадало, просто таке стосувалося африканського континенту, всесвітньої історії, студенти нічого не могли сказати з історії, ну, їх вже розпитували такі на загальні знання про Африку, який там народ, там плем'я найнижче живе. Довго там один студент думав, довго потім казав гноми.
Були випадки, коли студенти відкривають е, вікна, заходив викладач перед іспитом, закривав вікна, каже, все, шара улетіла, всі сідаємо, готуємось.
Я дозволяю користуватися всім, я не знаю, як можна піймати на списування, якщо це офіційно дозволено.
Ну, вот мое мнение конкретно, что, значит, это не должно быть вообще функцией преподавателя. Письменный экзамен, где вообще неизвестно, кто какие-то технические сотрудники в черной форме с надписью «Охоронная фирма», там, «Прометей». Вот, зашла, значит, раздала, постояла. Да, это еще можно и на видео снимать. Вот, собрала. Преподаватель проверил результаты, и все. Ну вот, например, вот так.
Красивая телочка не касается каждого, а Ш-ТБ касается каждого.